У центрі Європи під прапорами Євросоюзу уже багато років працює справжня політична фабрика. Без диктатури, без танків, але зі своїми правилами. Віктор Орбан створив в Угорщині особливу імперію, контроль над судами, медіа, університетами, олігархами. І найцікавіше, він усе це робить, залишаючись частиною Заходу. Сьогодні поговоримо про те, як працює внутрішня імперія Орбана і чому це небезпечніше, ніж здається на перший погляд. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тому, якщо ви хочете розбиратися у світі без рожевих окулярів, підписуйтеся. Для вас це одна кнопка, а для мене це мотивація продовжувати далі. А ми починаємо. Європа – це не лише Брюссель, Париж чи Берлін. Європа – це ще й Будапешт. Але якщо подивитись на неї з цього боку, картина вже не така блискуча, бо замість ліберальної демократії там інша архітектура влади. В Угорщині вже давно не працює класична система стримувань і противаг. Там не сперечаються парламент і уряд, не розслідуються незалежні ЗМІ, не протестує сильна опозиція. Там усе працює на одну людину – на Віктора Орбана. Бо той не просто прем'єр, це лідер, який за два десятиліття збудував внутрішню імперію, систему, де вся влада, всі медіа, суди, бізнес підпорядковані центру. І цей центр – він сам. Це не імперія із завойованими землями, це імперія в межах однієї країни. Без танків, але з мільярдами євро з Брюсселя. Ідеально адаптована до двадцять першого століття, з прапором Є С на фасаді і авторитаризмом усередині. Тож як усе почалося? Коли Віктор Орбан уперше став прем'єр-міністром у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, йому було тридцять п'ять років. Він був тоді уособленням нового покоління пострадянських лідерів. Випускник Оксфорду, ліберал, який ще кілька років тому вимагав виведення радянських військ з Угорщини. Молодий, перспективний, харизматичний, одіозний, і він обіцяв модернізацію, боротьбу з корупцією і повну інтеграцію до Заходу. Його партія Фідес тоді ще називалась Союз молодих демократів і справді виглядала як демократична. Проте Орбан е, Орбана підтримували і в Брюсселі, і у Вашингтоні. Він був символом змін, частим гостем на міжнародних форумах. Усе йшло за європейськими лекалами. Але після поразки на виборах дві тисячі другого року щось у ньому зламалося чи заклинуло. Орбан не сприйняв це як нормальну зміну влади. Він сприйняв це як поразку, за яку треба мститися. І наступні роки він використав для реваншу. Перебудував партію, зміцнив повністю вертикаль, створив власну інформаційну імперію, приватні медіа, які працювали е, на нього ще до повернення в офіс. І коли у дві тисячі десятому Фідес тріумфально повернувся до влади, Орбан уже не був тим романтичним лібералом. І у нього було кілька цілей. Першим кроком стала нова конституція, ухвалена буквально за кілька місяців. Під неї зміна виборчого законодавства, контроль над судами, підпорядковування прокуратури, також скорочення повноважень місцевої влади. А найважливішим стало перетворення Угорщини на керовану демократію, яку сам Орбан охрестив неліберальною державою. Він не приховує, що надихався прикладами Туреччини, Росії, Сінгапуру, країн, де влада концентрується в руках однієї людини, а опозиція радше декорація. І Путіна Орбан прямо називав прикладом ефективного управління. Орбан вирішив так, що західні правила – це декорація, а справжня влада – це монополія на ресурси, інформацію і страх. І саме це він і вибудовує досі. У документі закріпили ідею християнсько-національної держави, обмежили повноваження Конституційного суду, змінили підхід до виборів і встановили правовий фундамент для всієї майбутньої трансформації. Наступний крок Орбана – контроль над судами. Він змінив правила призначення суддів, знизив пенсійний вік для тих, хто вже працював, щоб звільнити місця і поставити туди своїх людей. Потім створили новий орган – Національну судову раду, яку очолили люди, близькі до партії Фідес. Європейський суд не раз заявляв, що суди в Угорщині більше не незалежні, але Орбан це вперто ігнорує. У той же час він і взяв під контроль медіа, адже найбільші телеканали, радіостанції, газети або скупили його соратники, або передали в один медіафонд, який фактично належить оточенню Орбана.
Так, в принципі, і утворилася угорська інформаційна бульбашка, в якій живе більшість угорців. По телевізору тільки хороші новини про уряд, критики майже немає, а опозицію постійно виставляють ворогами народу чи агентами Заходу. Університети теж не встояли. Найгучнішим прикладом стала Центральноєвропейська школа, заснована Джорджем Соросом. Орбан створив для неї такі умови, що університет був змушений переїхати з Будапешта до Відня. Угорська влада також передала частину вишів у власність новостворених фондів, які були керованими найближчими до Фідес структурами, формально приватних, але підконтрольних державі. Громадські організації, які отримують міжнародні гранти, особливо ті, що займаються правами людини, антикорупційними розслідуваннями чи захистом Л Г Б Т, стикаються з тиском. Ухвалено спеціальні закони, які зобов'язують такі організації реєструватися як іноземні агенти, а подекуди просто заборонено їхню діяльність. І вся ця система – це не класична диктатура. Тут немає гулагів чи військової хунти, але є повна вертикаль влади, де парламент – це штампувальний цех, де суди слухняні, медіа лояльні, а олігархи вдячні. І кожен в Угорщині знає своє місце і усвідомлює, від кого залежить його бізнес, посада або спокій. А отже, лояльність тримається не на страху, а на вигоді і на контролі. І саме це робить імперію Орбана такою ефективною. Вона не кричить, вона просто мовчки працює. Віктор Орбан майстерно вдає із себе хранителя традиційних цінностей. У його риториці сім'я, релігія, нація, християнство, діти, здорове суспільство. Але за цією риторикою ховається інша стратегія – політика страху. Він десятиліттями формує образи ворогів, які нібито загрожують угорському народові. І це біженці, які понаїдуть і змінять культурну ідентичність. Це Л Г Б Т-спільнота, які закидають руйнування традицій. Це Джордж Сорос, якого перетворили на демона, що буцімто керує Європою і хоче знищити Угорщину. Це Брюссель, що диктує, як нам жити. І у цій системі Орбан не політик, а рятівник. Той, хто бореться зі злом на всіх фронтах. А отже, хто ставить під сумнів його дії, автоматично або зрадник, або агент ворога, або просто невдячна людина, яка не розуміє, як її захищають. І саме завдяки такому підходу Орбан легко виправдовує зв'язки з авторитарними режимами. Росія, бо Путін захищає традиції. Китай, бо там немає Л Г Б Т-пропаганди. Санкції для Росії? Ну, це лише шкодить Угорщині, а не Путіну. І така логіка проста. Якщо Захід тисне на тебе за згортання свобод, ти не винен. Ти просто захищаєш свою націю.
І в цьому парадокс, адже Угорщина – повноцінний член Європейського Союзу, який отримує мільярди євро на фінансування, вигоди від спільного ринку, вільний рух людей і товарів через Євросоюз. Але водночас сама Угорщина через Орбана підриває саму ідею Є С, ідею ліберальної демократії, поваги до прав людини, свободи ЗМІ та незалежного правосуддя. Орбан не хоче виходити з Євросоюзу. Навпаки, він хоче залишатися всередині і переформатувати його зсередини. Замість спільної політики повернути владу національним урядам, замість універсальних цінностей дозволити кожному жити по-своєму, замість єдності обрати суверенність. Це така собі версія демократії без демократії. Форма ніби є, вибори, парламент, конституція, але суть авторитарна, бо свобода тут дозволена тільки тим, хто не ставить незручних запитань. Україна – одна з головних тем, на яких видно справжнє обличчя внутрішньої імперії Орбана. І це не перебільшене. Почнемо з того, що саме Угорщина системно блокує політичну співпрацю НАТО з Україною. Кожне засідання, кожна спільна заява чи рішення проходить із труднощами через позицію Будапешта. Формальний привід – це е, утискання прав угорської меншини в Закарпатті. Але по факту це політичний шантаж, який вигідний передусім Росії. І після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Орбан не підтримав жодної військової ініціативи щодо Києва. Він відмовився постачати зброю, заборонив транзит через територію Угорщини та критикував санкції проти Москви. Орбан не підтримує шлях України в Є С і НАТО. Він постійно ставить під сумнів готовність України до євроінтеграції, підриває довіру Києва як до надійного партнера. На самітах він мовчить або саботує рішення. У внутрішній риториці малює Україну як джерело нестабільності, а не як жертву агресії. І водночас Угорщина сама залишається в Є С і НАТО. Вона користується всіма перевагами свого членства там. Вона отримує гроші з європейського бюджету, вона має право вето на будь-яке рішення. Але при цьому торпедує єдність, руйнує принципи та вносить розбрат. І саме тому приклад Орбана особливо небезпечний для Заходу, бо він демонструє те, що можна залишатися частиною Західного альянсу і отримувати вигоди від європейських інституцій, і паралельно з цим руйнувати все зсередини – легально, демократично та ще й системно. В Угорщині, як на мене, не диктатура в класичному розумінні, але й не демократія.
І от тут стоїть питання: а що буде, якщо таких Орбанів стане десять? Якщо кожна країна Є С чи НАТО матиме свого, так би мовити, неліберального патріота, який боротиметься з Брюсселем і фліртуватиме з Москвою, заборонятиме опозицію і водночас сидітиме за столом із Трампом чи Макроном? Тож світ змінюється, але питання лишається: чи можна врятувати демократію, коли її руйнують із середини, під оплески більшості? Як ти вважаєш, Угорщина – це все ж таки ще демократія чи вже авторитаризм? Пиши в коментарях, мені цікаво буде почитати. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!